За програмою Міжнародної асоціації дайверів провадиться реабілітація для військових на Київщині у Броварах. До курсу можуть долучатись ветерани війни, діючі військовослужбовці. Перша група завершила курс реабілітації. Невдовзі друга розпочне заняття з дайвінгу. Для запису потрібно звернутися до ветеранського хабу. Заняття проходять у басейні «Купава» під керівництвом досвідчених інструкторів громадської спілки «Український інститут підводних досліджень». Програма реабілітації офіційно сертифікована Міжнародною асоціацією дайверів із інвалідністю. Інструктори пройшли спеціальне навчання. Фахівці розробляють індивідуальні програми відновлення для кожного зацікавленого.